Кадри боїв за звільнення Кліщіївки Донецької області оприлюднили в Головному управлінні розвідки. Українські військові продовжують рухатися вперед. Нагадаю, про звільнення населеного пункту від російських загарбників в Міноборони України повідомили вісімнадцятого вересня. Загалом за час контрнаступу Збройні сили України звільнили п'ятдесят один квадратний кілометр території на Бахмутському напрямку.
Олег Калашніков з нами на зв'язку. Це офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, як можете прокоментувати ситуацію станом на ранок сьогоднішній? Яка у вас ситуація?
Ситуація складна, тримають постійні бої. Ворог постійно намагається нас контратакувати, контратакувати на напрямку це Кліщіївка, Андріївка, це у нього дуже такі болючі на сьогодні точки. Застосовує при цьому важку техніку, озброєння, це у нас артилерія. І пробує також трошки нас атакувати і на північному фланзі. Там він у нас задіяв зараз два повітряно-десантних полка, це двісті сімнадцятий і триста тридцять перший.
Стосовно застосування десантних полків, от є багато вже аналітики, і британська розвідка про це пише, що це абсолютно якесь неефективне рішення застосовувати десантні війська саме в атакувальних діях або в оборонних діях. Як думаєте, чому Російська Федерація, її Генштаб на це постійно зважується? Про що це може говорити?
Це говорить про те, що у нього не вистачає вже кваліфікованих кадрів з піхотних підрозділів. Тому він вимушений закривати найбільш небезпечні для себе ділянки фронту саме повітряно-десантними військами. Тому що він вважає, що ця еліта все ж таки краще, чим піхота, зможе втримати. А якщо брати у нас, у них частково мобілізований оцей резерв, що вони зараз здійснюють, то він дуже ненавчений і погано себе поводить під час бойових дій. Тобто для них є небезпека, що ці ділянки фронту, там, де вони повністю будуть перебувати частково мобілізовані, вони будуть нами прорвані.
Це змінює тактику цих військових, пане Олеже? Тобто вони слабкіші, вони менше розуміються на тому, як правильно вести ці атаки, чи як ви це бачите?
Вони слабкіші як в нав-, в підготовці, професійній підготовці. Все ж таки у них, якщо брати контрактників, десантників, вони краще підготовлені, там багаторічна підготовка. І також треба сказати все ж таки, що частково мобілізованість на сьогодні все більше і більше в російській армії грає такий фактор, як психологічний стан військових. Треба сказати, що вони менше витривають, менш витривалі під час бойових дій, вони більш склонні до того, щоб залишати позиції, неякісно оборонятися, коли і здаватися в полон. Однак не треба треба сказати все ж таки, що коли доходить безпосередньо до бойових дій, то вони для того, щоб захистити своє життя, тримаються багато із них до останнього. Тому що там ще у них і діє, діє пропаганда, що потрапляння в полон до українських військових для них це гірше, ніж вмерти. Тому ми майже, тому ми можемо бачити навіть в інтернеті випадки, коли вони, коли вони поранені, самі себе ще й підривають.
Угу.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, от стосовно самого міста Бахмут, чи є інформація, наскільки воно насичене російськими військами зараз?
Ну, там ми могли до цього спостерігати в свій час три полка територіальних військ їхніх, вони якось зайшли, там у них була деяка ротація, це ще влітку у нас, наприкінці літку вона відбувалося. На сьогодні там їхні військові перебувають, вони де можна там е, обладнали собі вогневі позиції, е, є і мінометні у них, міномети у них представлені, мінометні батареї. Однак вони там зараз перебувають в порівнянні з флангами досить таки спокійніше.
До речі, ще повертаючись до Кліщіївки, пам'ятаємо Ілля Євлаш, прес-секретар Східного угруповання військ, він казав про те, що кілька днів тому тривала боротьба за залізницю, дуже важливий об'єкт, який, власне, використовує Росія, і ми з вами, здається, про це також згадували. Зараз під чиїм контролем ця залізниця в районі Кліщіївки?
Ну, якщо брати район Кліщіївки, там у нас зараз е, саме на залізниці зробила собі лінію таку спротиву оборони, це вісімдесят третя їхня окрема штурмова десантна бригада, тому що сімдесят друга бригада зараз відведена на відновлення під, аж під, під Світлодарськ. Вона намагається не просто там е, тримати оборону, ми все ж таки штурмуємо потрошку, однак вони намагаються навіть робити спроби контратак на Кліщіївку і звільнити, однак їм це не вдається. Зараз їхня така лінія оборони, це там окопи, траншеї, там ВОПи, воно перебуває з лівої сторони саме залізниці, і саме звідти вони намагаються нас контратакувати. Однак ми все одно пробуємо просуватися, і в деяких місцях, місцях ми все-таки їх тіснемо. Причому не тільки там, де Кліщіївка, а якщо ще й брати південніше, це вже там Андріївка, Курдюмівка, Зеленопілля, взагалі там постійно біля цієї залізниці тривають деякі бої, вогневі ураження.
Пане Олеже, ми вам надзвичайно вдячні за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Спасибі.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на прямому зв'язку.